Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі нівелір від компанії Bosch, а саме модель G L L дванадцять двадцять два G. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Та приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям і перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, що сам нівелір одразу з платформою, батарейки типу два А, дві штуки та текстильний чохол. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна дальність вимірювання дванадцять метрів. Діапазон самонівелювання плюс-мінус три цілих п'ять десятих градуси. Колір лазеру зелений. Час автоматичного нівелювання шість секунд. Автономна робота до восьми годин. Точність нівелювання плюс-мінус нуль цілих шість десятих міліметра на метр. Габарити сто чотири на шістдесят чотири на сто міліметрів. Вага інструменту нуль цілих тридцять п'ять сотих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту, його комплектації, ергономіки та переваг. Спершу хотілося б акцентувати увагу на тому, що йде в комплекті текстильний чохол, в якому дуже зручно даний нівелір транспортувати. По-друге, перевагою даного нівеліру буде одразу вмонтована платформа. Саме на цій платформі його можна закріпити за металеву поверхню за рахунок наявності магніту, за стіну, тобто можна підвісити його на стіну за рахунок наявності спеціального кріплення, чи поставити на штатив, є різьба одна четверта дюйма. Сам нівелір, а саме його поверхня, дуже добре прогумована та захищена від ковзання у вас в руках під час тривалої роботи. Вмикається наш нівелір так само досить просто. Встановлюємо батарейки типу два А, закриваємо задню кришку та за допомогою спеціального важеля вмикаємо роботу нівеліру. Наразі хотілося б надати вашій увазі, яка товщина променю на відстані в чотири метри. Отже, як ви бачите, товщина лазерного променю на відстані в чотири метри не перевищує одного міліметру. Як ви, мабуть, вже побачили і знаєте з технічних характеристик, колір лазеру в даному випадку у нас зелений. Саме цей колір найкраще видно при денному освітленні, тобто при використанні на дворі. Проте, здебільшого, саме ці типи нівелірів використовують всередині приміщення, і зелений промінь і там дасть вам значні переваги. Ще, до речі, однією перевагою саме такого підходу до корпусу нівеліру є те, що скло, яким захищається наш лазерний промінь, закривається під час транспортування.
Отже, саме в такому стані він перебуває під час зберігання. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний саме під ваші завдання. Я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Також, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей!